Всім привіт! Ви знову на каналі Авторемонт UA. Продовжуємо роботу з генераторами, а точніше експерименти. Хто слідкує за каналом, бачили, що вже маленький генератор є, він повністю готовий. Що треба для того, щоб зробити генератор більший? Ну, в моєму випадку треба мотоблок дизельний, вал отбора мощності, да, ВОМ скорочено. Далі необхідний двигун. Начебто на, ну я не знаю, на табличці тут не видно, що тут написано. Ну, говорили мені, що він на 1,5 кВт. Два шківка підігнані і пасок. Це основне для того, щоб почати роботу. Значить, я визначив, що мені треба, щоб вал отбора да, крутився швидше, а сам двигун повільніше. Того знайшов я такі два шківка, вони по два ручья, бачите? На даному етапі виходить, яка ситуація? Получається, що я менший поставлю сюди, а більший на двигун. Тут у мене на 18 вал, а на двигунові на 22. Яким образом? Сюди надіваю шків, виварюю рамку, збоку ставлю електродвигун, крила треба знімати, тому що вони будуть мішати. І між ними тоді вже розстояння натягую ремінь. Після того, як зварю цю всю рамочку, оце все діло попідключаю, потім вже можна буде підключати самі конденсатори і почати працювати з самим генератором. Так, дивіться, шківки готові. Все на містах. Один, другий шківок. Тут просверлив у валу отвір трошки далі, нарізав різьбу на всякий случай. З цієї сторони шайба вплотну прихватив, щоб далі не йшло, щоб шків був прикручений. Ну і у нас тут ось теж. Наче все нормально. Ніхто нікуди не дергається. Так, тепер треба виставляти шків. Точніше, не шків, а тепер треба знімати крила і виставляти сам двигун. Так, люди добрі, дивіться, що вийшло. Рама виварена. До мотоблока вона тримається на шпильки. Так, і тепер дивіться, опускаємо нижче. Ось тут спереду тримається до самої рами, де двигун знаходиться. Сам двигун у нас прикручений сюди, ще болта додавить. І вже можна оставляти так. Тобто він від своєї маси натягує ремінь. Дивіться, ремінь натягнутий. Бачите? Але я вирішив, щоб не було це все діло на один ремінь, тобто, щоб вся маса не висіла на ремню. От зробив отакі дві стойки. Внизу вони приварені.
А вгорі прикручується там, де у нас прикручуються роги мотоблока. Ну, так називаємо роги. І дивіться, вирізав болгаркою так, що якщо вдруг провисне ремінь, я відпускаю все це діло ось з іншої сторони. І можу, надавлюючи на задню частину нашого мотоблока, наприклад, чи той, скажу, мотоблока, на задню частину нашого двигуна, підтягнути сам ремінь чи пасок. Значить, отака вже конструкція, я заводив його просто. Значить, ще, якщо ви замітили, він має можливість вібрувати, точніше, коливатися в боки. Чого не робив, щоб воно було намертво з мотоблоком? Сам мотоблок у нас створює безпосередньо вібрацію, тобто коливання. І якщо це все буде в нас намертво, то десь щось може одірвати. Коли ж вібрує сам мотоблок, вібрує також і двигун. Якщо десь якісь нерівності, пасок нас, ну, їх не бачить, скажімо так, обертається і все. Пробував на різних обертах, не злітає, все хорошо, все начебто нормально. Далі ще, як ви бачите, трошечки покрив його вже краскою, ще може далі докрашу, ну то вже буде потім. Далі наша задача його підключати. Знову ж таки, як буду підключати? Тоже ж не то, що я там придумав цю розробку, подивився в інтернеті. На деяких сайтах хлопці підключають. Значить, сам двигун у нас підключений зіркою, повторюся. А самі конденсатори спробую підключити трикутником. Тобто, ось дивіться, у нас зірка, бачите, три з'єднані, а тут три фази виходить. Ці провода я потім відключу. Значить, а самі конденсатори скручую між собою повністю. Ну, я їх зараз розміщую вже в коробці і покажу, як вони будуть підключені. І тоді вийде, що ми три конденсатори скручуємо між собою зіркою і на одну фазу, на другу фазу і на третю фазу. Тобто із шести контактів, ті, що є на конденсаторі, в нас останеться три. І кожен контакт піде на одну фазу. Тобто один контакт, другий і третій. На 0 ми нічого не кидаємо, з нуля ми просто виводимо один провід. Це буде сама стабільна робота, хоча можна підключати і по-іншому. Зараз підключу конденсатори. Так, на стенді, на невеличкому, поки що не буду.
Ось такий на моєму генераторі буде блок керування. Дивіться, буде три розетки. Буде в нас показувати вольтаж, ампераж і частоту. Ось з цієї сторони. Бачите, така ситуація. І в цій коробочці, я вже як складу повністю, у нас буде ось таким чином
ховатися все це діло. Ну, зрозуміли ви. Тепер, як підключив конденсатори? Знову ж таки, повторюся, що дивився в інтернеті. Дивіться, два контакти конденсатора скручую між собою. Тепер беремо з оцього другого конденсатора і третій конденсатор між собою. Виходимо з третього конденсатора і вертаємося до першого. Тобто, оце назва, оця, як сказали в інтернеті, називається воно трикутник. Говорять, що саме більше можна зняти з нього потужності нашого генератора. Тобто зараз це все діло буду робити, підключати, і потім з двигуна купив собі метр кабеля на 4 жили, тобто 3 фази і на 0. І оцей блок керування, скажімо так, він буде не на самому мотоблокові, точніше не на самому генераторі, а буде збоку, наприклад, на столі там, чи десь його можна буде поставити. Чого? Тому що всі говорять, що оці прилади бояться вібрації, тряски, всього остального. Я собі збоку поставлю його, там собі хай трясеться. А тут все буде, ну, скажімо так, без вібрацій. Далі вже соберу, буде тоді видно. Підключив чотирьохжильний наш кабель, той, що я говорив. Ось дивіться, 4 жили. Значить, коричневий, блакитний, чорний — це на фази йдуть. І зелений із жовтим я пустив на 0. Ну, бо він завжди йде як заземлення, в більшості варіантів, того рішив. І тепер кришечку тут можна закривати і працювати вже з цим краєм. Тобто ми беремо отсюди вже три фази. Метр кабеля я цього взяв, ну, наприклад, ось поставив собі на цьому. Та хай собі стоїть. Значить, тут все наче підключено. Нагадаю таки, підключено зіркою, три частини обмотки, або, ну да, три краї обмотки з'єднані між собою, три роз'єднані. Тепер можна вже підключати конденсатори. Вже наче все зібрав. Ось так вже буде виглядати наш чотирьохжильний кабель. Ось упакував розетки, упакував саму цю та штучку, цю вольтметр, амперметр. Тепер попробуємо з вами провірити. Зараз зупиняюсь на хвилинку, заведу мотоблок, тому що тут нічого чуть не буде. Без звука вже подивимося, що буде видавати. Підключаю його в основну систему будинку через гараж, через свій. І будемо пробувати тоді підключати. Тут ми підключимо болгарку і підключимо шуруповерт той самий. Подивимося, потім покажу, що в будинку горить світло. Ну, все, давайте ми з вами разом подивимося і будемо робити висновки. Все працює. Поки що 270, 55. Підключений шуруповерт і болгарка.
Просадка, бачите, яка? Але працює. Болгарка 1,1 кВт. Шуруповерт 900 Вт чи 950. Тепер вмикаємо гараж. В гаражі світиться світло. І ця переноска підключена у нас до будинку. Зараз йдемо в будинок. Так, дивимося. Робить телевізор. Працює витяжка. Горять точечні світильники, вони, кажеться, 10 ватні. Горять лампочки в моєму переході, де робиться ремонт безпосередньо. Так, працює насос для опалення. 250-260 показує поки що. Але це все діло в нас на одній безпосередньо розетці. В принципі, в будинку також пробував, вмикав всі лампочки, все вистачає, все горить. Тобто виходить, що у нас на даному етапі можна ввімкнути все. Основне. Да, не знаю, ще не пробував холодильник, буду пробувати, ну, возможно, цей двигун не потягне. І великий насос на воду. Але ви будете із теплом, будете безпосередньо і світлом у всьому будинку. Ось. Все добре, все нормально, так що все працює. Якщо хочете або переживаєте за щось, можна поставити, знову ж таки повернуся, отакі от штучки, які бар'єр той самий, який захищає від перепаду напруги. Всі бачили. Тепер робимо висновок. Система працює. Блок керування, як я говорив, вивів спеціально віддільно, тому що щоб не було тряски, щоб оці не виходили із строя. Плюс до того його можна поставити куди хочете, на стіл там або ще кудись, не питання. Двигун видержує повністю освітлення в моєму гаражі, освітлення в будинку, телевізор, витяжка, в принципі, працює, насос опалення. Все це діло можна працювати. До речі, в моєму випадку оцей індикатор стоїть ось на перву нашу розетку. Наприклад, сюди можна ставити насос основний, здоровий, або там будь-який інший насос, який качає воду. А сюди можна лампочки, витяжки, таке інше. Але в будь-якому випадку, яка просадка буде отут, приблизно так само буде просаджуватися і ось тут. Тобто, як би там не було, але Вся наша система повністю працює. І я знаю, що тепер точно, якщо на даному етапі в нас вимкнуть надовго світло, значить, я буду із світлом у всьому будинку, і з теплом. Плюс до того можу ввімкнути шуруповерт або той саму болгарку, якщо щось треба буде різко відрізати там або ще щось. І можна буде навіть вімкнути той самий телевізор, як я говорив, можна поставити бар'єр, який відсікає оці стрибки, і все буде працювати. Отаке, хлопці, відео вийшло. Отака система в мене вийшла. Кому сподобалось, ставте лайки, а точніше вподобайки. Кому не сподобалось, не дивіться, не підписуйтесь безпосередньо, нікого не заставляю. Хочете — робіть, не хочете — купіть заводський, бо біля цього треба, звісно, ходити, дивитися, щоб не було просадки і таке інше. Але за таку суму, опять-таки, 60 гривень метр кабеля, 150 оці розетки, 3 штуки, 370 наш оцей от штучка ця вольтметр, потім за 1000 гривень я спалив цим мотоблоком, ну, можна додати. Тобто півтори, ну хай оце все в 2000 в мене війшло, шківки, все це діло я понаходив. Да, понятно, якщо заказувати, буде дорожче, але в принципі мене все устраює. Так що всім, хто дивився відео, дякую. І з усіма вас наступаючими святами, святом Різдва. Всім миру, перемоги, слава Україні і всього найкращого. До побачення.